Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Посеред дня росіяни скинули на Запоріжжя КАБ. Один приватний будинок зруйнований повністю, десятки інших пошкоджені. Поранило двох жінок, одна з них у тяжкому стані в лікарні. Уламками понівечило газопровід. Про пошкодження осель треба повідомляти міський контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят. Його телефони зараз на екрані. двадцятиоднорічний хлопець загинув на воді у Запоріжжі, стрибнув зі скелі і не винирнув. Друзі, з якими він відпочивав, намагались його знайти, але не вийшло. Наступного дня тіло побачив інший відпочивальник та повідомив про це до поліції. Загиблого дістали водолази загону спецпризначення Де Ес Ен Ес. Велике звалище неподалік житлового будинку на вулиці Зачиняєва виявила Держекоінспекція. двісті шістдесят чотири квадратних метри землі закидані побутовим сміттям, пластиком та органікою. Аби все прибрати, екологи відвели тиждень. Двох керівників Запоріжжяобленерго оголосили в міжнародний розшук. Бюро економічної безпеки підозрює колишніх генерального та комерційного директорів у службовій недбалості. Чиновники уклали договір із промисловим підприємством за послуги з розподілу електричної енергії за заниженим у дев'ять разів тарифом. Так, Запоріжжяобленерго недоотримало сімсот тридцять мільйонів гривень. Експосадовцям загрожує до п'яти років тюрми. Ще майже сто запоріжців отримають компенсацію на ремонт житла, пошкодженого російськими обстрілами. Виплати загальною сумою у більш ніж вісім з половиною мільйонів гривень погодили на засіданні профільної комісії міськради. Тепер запоріжці мають отримати гроші від держави за програмою «єВідновлення». Техніку на понад тридцять три мільйони гривень отримали підрозділи Сил оборони від громад Запорізької області минулого тижня. Бійці отримали, зокрема, кількасот різних дронів та додаткового обладнання до них, засоби зв'язку та живлення, засоби РЕБ і дистанційного мінування. Температурний рекорд зафіксували вчора у Запоріжжі. Максимальний показник термометра склав тридцять чотири цілих дев'ять десятих градуса. Попередній рекорд цього дня фіксували у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді повітря було холоднішим майже на два градуси. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.